Вітаю! Це перше відео з курсу по роботі з кадрами в Odoo. І в цьому відео я розповім про створення та налаштування картки співробітника, посад, а також як друкується в Odoo форма П-2. Отже, ми заходимо в модуль «Співробітники». Щоб створити нового співробітника, ми натискаємо «Новий». Отже, тут ми вносимо його ім'я, прізвище та по батькові. Ми можемо внести тут робочий мобільний телефон, робочий телефон та робочу електронну пошту. Можемо вказати, якщо в нас вже налаштовані відділи, якщо їх немає, ми зараз про це поговоримо. Якщо в нас внесені вже інші співробітники, можемо вказати керівника цього співробітника. Якщо ми його вкажемо, то у нас буде відображатися в робочій інформації організаційна схема, де у вигляді ієрархії ми побачимо, хто є керівником цього співробітника. Одразу, якщо у вас співробітник прив'язаний до користувача, тобто він є і співробітником, і користувачем системи, на вкладці «Налаштування відділу кадрів» ми можемо вказати тут пов'язаного користувача. Якщо його немає, це не обов'язково, можемо його не вказувати. Давайте повернемось до першої вкладки «Резюме». Сюди ми можемо вказувати досвід роботи цього співробітника, його освіту. Ми натискаємо «Додати», пишемо заголовок, магістр, тип вибираємо освіти, якщо це відноситься до освіти, тип відображення класичний, чи це сертифікат, курс чи диплом. Я обираю класичний, можемо додавати опис, магістр філології, дата початку навчання обираємо. У нас додається новий етап магістр, магістр філології в нашому резюме. Якщо в нас є навички у цього співробітника, наприклад, володіння мовами, ми можемо створити такий запис. Щоб обрати навичку, нам потрібно її спочатку ще створити. Щоб створити навичку, ми заходимо в модулі співробітників налаштування, типи навичок. Натискаємо новий, іноземна мова, додаємо англійську мову і рівні. А це може бути, наприклад, 25% прогресу, Б 50%, Б1, якщо нам цього достатньо, це може бути 100%. Зберігаємо налаштування навичок, вертаємось на співробітники, на нашу співробітницю Ольгу Миколаївну і додаємо навичку іноземна мова, позначаємо, додаємо навички англійська, вибираємо рівень, наприклад, B1. Зберігаємо та закриваємо, і у нас сюди додається навичка до цього співробітника. Давайте зайдемо в робочу інформацію, подивимося, що в нас тут є. У нас підтягується робоча адреса, це адреса нашої компанії. Якщо в нас багато офісів, наприклад, ми можемо змінити, Тобто це список із контактів з нашого модуля «Контакти». У нас є затверджувачі на цій вкладці, це наші користувачі. Ми можемо затверджувати витрати або авансові звіти, ми можемо затверджувати відпустки, тобто співробітник може робити запит на відпустку, про це ми поговоримо трошки пізніше. Заходимо в приватну інформацію. Звертаємо увагу на поля з адресами. У нас є окремо поле з адресою, адреса за державною реєстрацією. Якщо у нас створений користувач, у нас створюється одразу контакт. Наразі у нас контакту не створено, нам потрібно створити картку контакта в модулі контакт цього співробітника і прив'язати її контакт до співробітника. Я натискаю «Новий», Пчілка Ольга Миколаївна, обираю країну, я можу залишити, що вона є компанією, у мене з нею будуть розрахунки певні. Зараз ми ще до цього контакту повернемося. Обираємо цей контакт в адресі за державною реєстрацією, і нам саме цей контакт потрібно обов'язково вказати в полі адреса. Це дуже важливо, тому що без цієї прив'язки ми не зможемо витрати створювати в Odoo, підтверджувати і виплачувати, а також не зможемо нараховувати зарплату. Якщо у нас на цьому контакті вказана електронна пошта і телефон, вони сюди підтягнуться, автоматично заповняться. Також у нас є номер банківського рахунку. Якщо ми хочемо виплачувати співробітнику зарплату, в Odoo це можливо, ми можемо в Odoo нарахувати зарплату згідно українського законодавства, створити платіж, відправити в банк на оплату, якщо це, наприклад, Приватбанк або деякі інші банки. Ми заходимо на контакт, вкладку «Бухоблік», додаємо рахунок, банк можна не обирати і вказуємо номер банківського рахунку, тобто це якийсь банківський номер, зберігаємо. І якщо ми повертаємось на картку співробітника, у нас уже цей банківський номер є для вибору. Далі в нас є справа колонка «Сімейний стан». І зараз вже починається інформація, досить розширена на карті співробітника, і ця додаткова інформація входить в локалізацію для України від нашої компанії. Тобто в базовому функціоналі не всі поля будуть у вас доступні для заповнення і, звісно, у вас не буде друкованої картки П-2, картки співробітника. Отже, що в нас тут є? Цивільний стан. Ми можемо обрати неодружений, незаміжня, одружений, заміжня, цивільний шлюб, вдівець, вдова, розлучений. Повне ім'я дружини чоловіка. Тобто тут ми можемо вказувати додатково цю інформацію. Можна це і не заповнювати, але можемо вказати дата народження дружини чоловіка. Якщо є діти, вказуємо кількість неповнолітніх дітей. Якщо є трудова книжка, ми її вказуємо, якщо немає, немає. Якщо не повний робочий день, позначаємо це поле. Якщо це особа з інвалідністю, позначаємо. Якщо має спецстаж, позначаємо або не позначаємо, якщо немає. Якщо є медстрахування, вказуємо. Довідка про несудимість є чи немає, вказуємо. Якщо є довідка про несудимість, то ми вказуємо дату довідки про несудимість. Якщо немає, не позначаємо. Якщо Якщо це внутрішньо переселена особа, позначаємо довідка ВПО і вказуємо її номер, дата видачі довідки. Вразлива категорія. В нас також є декілька варіантів. Це може бути ВПО, матір з двома або більше дітьми, люди з інвалідністю, мати-одиначка, чорнобильці, УБД. Також ми можемо вказувати ім'я термінового контакту. Це може бути, наприклад, мама або там чоловік і номер телефону. У нас є ще одна інформація про освіту, тобто на попередній вкладці в резюме ми вказували у вигляді ієрархії дані про освіту. У нас є також додаткова інформація в персональній інформації про освіту. Рівень сертифікату, наприклад, у неї є і бакалавр, і магістр. Вказуємо бакалавр, післядипломна підготовка чи є, чи немає. Поле освіти, тут ми вказуємо назву. Школа – це назва освітнього закладу. Якщо людина не громадянин України, але є дозвіл на роботу в Україні, то ми заповнюємо додатково цю інформацію. Номер робочої візи, дозвіл на роботу, термін дії візи, термін дії дозволу на роботу і можемо завантажити сюди файл. Справа дивимося, у нас є стаж роботи. І тут в Odoo не враховується автоматично стаж роботи, необхідно заповнювати цю інформацію самостійно. Наприклад, стаж роботи 1200 днів, 30 місяців, 2 роки і вислуга років, якщо в нас є, також ми можемо її вказати. Якщо у нас людина звільнялась з попереднього місця роботи, ми можемо вказати цю причину, наприклад, за власним бажанням. Наявність наукових праць, авторських свідоцтв на винаходи. Ми тут просто текстом вказуємо цю інформацію, якщо в нас є. Інформація про пенсію, тип пенсійної виплати, дані про пенсійну оплату. Також можемо текстом просто вказати цю інформацію. Нижче ми вказуємо інформацію про громадянство, наприклад, національність Україна. Якщо людина відмовляється від надання даних по ІПН, є такі категорії людей, ми можемо позначити чекбоксом відмову від ІПН і не будемо вносити інформацію по ІПН. Якщо немає такої відмови, вказуємо номер ІПН. Посвідчення особи. Якщо це паспорт, ми вказуємо серію паспорту та номер паспорту старого зразка. Якщо це ID-картка, ми вказуємо, ким виданий документ, це там, здається, номер органу, і номер ID-картки також її вказуємо. Дата видачі документу також безпосередньо вказуємо. Термін дії документу. ID-картка там на 10 років видається, наприклад, це буде до 2030 року. Обираємо стать, чоловік, жінка або інше, дата народження, місце народження, країна народження, Україна. У нас також відображається в чатері інформація, хто саме яку інформацію вносив, тобто ми цю історію можемо відслідковувати. Заходимо далі на вкладку «Військовий облік», тобто ми також доробили для української локалізації внесення цієї інформації. У нас є група обліку, категорія обліку, вказуєте склад, військове звання, військова облікова спеціальність, номер документу, ну сам документ яким виданий, наприклад, це військовий квиток, номер військового документу, реєстраційний номер облікового запису ЄД РПВР, придатність до військової служби, назва РТЦК та СП за місцем реєстрації, за місцем фактичного проживання, перебування на спеціальному обліку. Тобто ви заповнюєте цю інформацію і також можете нею користуватися, особливо зараз це дуже актуально. Повертаємось до вкладки налаштування відділу кадрів. Перша дата контракту, вона в нас сюди проставиться потім автоматично. Тут також винесена посада. І давайте поговоримо трошки детальніше по посадам. Ми можемо, наприклад, відкриємо сусідню вкладку, зайдемо в співробітники і налаштуємо посади. Заходимо в модуль співробітники, налаштування посади. У нас зараз є посада створена директор, можемо створити нову, старший бухгалтер. Можемо вказати відділ, відділи в нас не налаштовані. Давайте одразу і відділи налаштуємо. Заходимо в співробітники, налаштування, відділи, наприклад, бухгалтерія. Керівник у нас буде адміністратор, батьківського підрозділу немає, але ми можемо робити департаменти, відділи і їх дробити настільки, скільки потрібно. Повертаємось сюди, вибираємо бухгалтерію, тип зайнятості нам не потрібно. Зберігаємо цю вкладку. І при збереженні у нас додаються додаткові поля, які нам необхідні для української локалізації. Це номер ЗКППТР, назва посади згідно законодавства українського, так як вона має офіційно називатись, код КП. Якщо нам необхідно нових співробітників наймати, ми можемо вказати, що в нас стіль там 10 людей на цю посаду, або одна людина, або дві людини. Графік робочого часу ми можемо вказати тут уже в прив'язці до посади, наприклад, 40 годин одна ставка. Кількість штатних одиниць у нас одна особа. І ми можемо вказати оклад на посаді. Тобто в майбутньому, коли ми будемо створювати контракт, ми будемо вибирати, чи ми будемо рахувати, якщо по окладу зарплату в прив'язці до контракту чи до посади. Тому що у нас багато різних випадків є у наших клієнтів, і всі по-різному працюють. У когось посада одна, оклади різні, а хтось працює так, як це прийнято, оклад згідно посади, і ми вже там преміями можемо донараховувати зарплату. І тут ми вказуємо дату підвищення окладу. У нас це було, наприклад, 1 січня цього року. Вказуємо цю дату, зберігаємо інформацію по посаді. Вертаємось до картки співробітника і обираємо старший бухгалтер на карті співробітника на Пчілці Ользі Миколаївні. Якщо в нас є табельний номер, ми також вказуємо табельний номер працівника. Також є вкладка «Члени сім'ї», ми можемо заповнювати цю інформацію. Є тип члена сім'ї, наприклад, чоловік, ім'я його і дата народження. Ми там вказували ім'я, дату народження чоловіка, але тут можна вказувати всіх членів сім'ї, якщо нам необхідна Ця інформація, ми можемо її також тут вказати. Можемо її не вказувати, це не обов'язково. Після всіх цих налаштувань ми можемо роздрукувати друковану картку П-2. Натискаємо кнопочку «Друк із картки співробітника», і в нас тут є форма П-2. Роздруковуємо її і зараз подивимося, що в нас там відображується. Картка П-2 типова, згідно українських стандартів. Ми її зробили саме таким чином. І сюди в нас прописується певна інформація, береться з картки співробітника, дата заповнення, табельний номер, ідентифікаційний номер, стать, вид роботи, особиста інформація, як звати співробітника, дата народження і так далі. Інформація про освіту, професійна освіта, зазвичай це руками заповнюється, тому ви вже роздрукуєте і можете заповнити якусь інформацію руками. Структурний підрозділ, де ми працюємо, оклад, тобто вся ця інформація потрапляє з картки співробітника. Таким чином ми можемо в Odoo створювати картки співробітника та налаштовувати їх, можемо використовувати друковану форму П-2. В наступному відео ми поговоримо про налаштування контрактів і про прийом людини на роботу через наказ на прийом в Odoo. Дякую за перегляд, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал.